Вітаю! Сьогодні поговоримо про нові знижки в рамках акції "Вибір критиків", яка триватиме до 13 лютого. У цьому списку зібрані ігри, які були високо оцінені гравцями або критиками, тож це чудова можливість придбати справжні хіти за вигідною ціною. Частина цих ігор стала вже сучасною класикою або ж відзначилась нестандартним підходом до жанру. Давайте розглянемо, що варте уваги. Helldivers 2 за 960 гривень. І так, я й далі буду говорити про Helldivers. Це амбіційний і веселий кооперативний шутер про боротьбу за демократію у далекому майбутньому. Ви та ваша команда стаєте захисниками людства, захищаючи ворогів свободи та розширюючи вплив демократії у галактиці. Гра пропонує динамічні бої з Friendly Fire, який тут невід'ємна частина ігроладу, а також масштабну карту галактичної війни та різноманітність ворогів і зброї. Глобальна мапа постійно змінюється відповідно до дій гравців, чи виграли ви головне завдання, чи програли, а місії вимагають координації та чіткої взаємодії в команді. Або не вимагають, або.
Пиздец ты, ёб твою мать.
Якщо ви любите веселі командні ігри, це must have. Prince of Persia: The Lost Crown за 560 гривень. Таке собі переосмислення класичної серії, що поєднує акробатику, бойові механіки та головоломки у стилі Метроїдванії. Гра отримала позитивні відгуки від гравців завдяки динамічному ігроладу та якісному дизайну рівнів, проте її комерційний успіх не виправдав очікувань видавця. У результаті студію розробника було розпущено. Але вона все ще залишається цікавим вибором для шанувальників жанру, оскільки пропонує складні платформені секції, добре пророблені бої та візуально привабливий світ. Але, на жаль, не варто очікувати подальшого розвитку. Astro Bot за 1700 гривень все ще дорого, але не можна не згадати про цей чарівний платформер, який використовує можливості DualSense на максимум. Адаптивні тригери, тактильна віддача, нові способи взаємодії з оточенням — це гра, яка змушує усміхатися на кожному рівні. Вона також пропонує цікаві механіки керування та дослідження різних світів, кожен із яких має власну стилістику. Для любителів челенджу є спеціальні спідран рівні, які пропонують справжній виклик. Має українську локалізацію тексту. Red Dead Redemption 2 за 560 гривень. Визнаний шедевр від Rockstar, що переносить вас у світ дикого заходу. Глибока історія, реалістичний відкритий світ і приголомшлива деталізація роблять цю гру однією з найкращих RPG пригод усіх часів. Візьміть до уваги, що гра час від часу повертається до підписки Екстра. Але таку гру варто мати у власній бібліотеці. Крім основного сюжету, тут є сотні цікавих другорядних завдань, а також цікаві і неочікувані події. Баллатро за 400 гривень. Це оригінальна карткова гра, що змішує покер з елементами рогалика. Великий вибір стратегії, унікальні механіки та стильний дизайн роблять її справжнім відкриттям для шанувальників жанру. Гравець може адаптувати свою стратегію відповідно до випадаючих карт та спеціальних бонусів, що робить кожну партію унікальною.
No Man's Sky за 600 гривень. No Man's Sky – це одна з наймасштабніших ігор у жанрі космічного виживання та дослідження. Величезний, величезний відкритий всесвіт із процедурно згенерованими планетами дає можливість мандрувати, будувати бази, збирати ресурси та взаємодіяти з іншими гравцями. Завдяки останньому оновленню World Part 2 в грі з'явились газові гіганти з власними екосистемами, вдосконалено ландшафти, покращено деталізацію планет та значно покращено освітлення, що робить візуальну складову ще більш захопливою. Якщо хочете відчути себе справжнім дослідником, вам сюди. Alan Wake 2 Deluxe Edition за 990 гривень. Психологічний трилер від Remedy Entertainment, який демонструє їхню майстерність у створенні напружених історій. Неймовірна графіка, офігезне освітлення, деталізовані локації та унікальна структура наративу роблять гру захопливою з першої до останньої хвилини. Гравці можуть очікувати на складний сюжет, наповнений символізмом і несподіваними поворотами. Сем Лейк, моя повага. Має українську локалізацію тексту.
Ding, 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 bomb. Okay. Shin, boom. Star Wars.
Dragon's Dogma 2 Deluxe Edition за 1333 гривні. Це грандіозний RPG з відкритим світом, динамічними боями та унікальною системою супутників пішаків. Ваші рішення впливають на світ, а битви з велетенськими монстрами змушують застосовувати тактику та експериментувати з класами персонажа. В грі цікава система розвитку персонажа та варіативність квестів, що змінюються в залежності від вашого стилю гри, бо задачі тут можна вирішувати доволі креативно. Phasmophobia за 465 гривень. Один з найкращих кооперативних горорів, що пропонує атмосферні паранормальні розслідування. Незважаючи на просту, щоб не сказати примітивну графіку, гра виділяється напруженим звуковим дизайном і різноманітністю локацій, створюючи справжній ефект занурення. Кожен новий контракт – це унікальний досвід, де поведінка привидів змінюється в залежності від дій гравців, а чи виживе команда, залежить тільки від вас. Гра сумісна з PlayStation VR 2, що, на мою думку, робить її ще більш цікавою для покупки. Відьмак 3 Дикий Гін, повне видання за 270 гривень. Грандіозне RPG, що досі залишається однією з найкращих у своєму жанрі. Усі доповнення, величезний відкритий світ, сюжетні лінії та можливості вибору роблять її обов'язковою для проходження. Звісно, якщо одразу втягнетесь, бо грі більше 10 років, але вона має оновлення для PlayStation 5. Бо я якось купував на PlayStation 4, але досі не пройшов, але обов'язково пройду, бо обов'язково для проходження. І справді, за таку ціну це пропозиція, від якої важко відмовитись. На PlayStation 5 гра має покращену графіку та продуктивність. Ви вже можете спробувати основну гру у підписці, але там немає доповнень.
До речі, усі ці знижки ви могли побачити раніше у моєму телеграм-каналі, якщо були на нього підписані, посилання у описі. А також не забудьте про підписку та лайк тут на ютубі, адже це допомагає просуванню каналу через хащі алгоритмів. Підписуйтесь. І особливо подяка спонсорам каналу та всім, хто підтримує канал через донати. Це відео не вийшло без вашої підтримки. Дякую вам. А з вами був LuckySun, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.